Що прямує у ваше життя? Це гроші з несподіваних джерел. Ви вже запустили ці процеси для того, щоб вони увійшли у ваше життя. На ногах ви стоїте міцно, ситуацію тримаєте. І як рекомендація вам продовжувати зміцнювати опори і дотриматися рецептури того блюда, яке ви варите. Тобто, простими словами, тої страви, <laughs> не переходить на, на прості слова, справу, ту, яку ви робите, готуєте, проекти, можливо, пора вже реалізовувати, проявляти, навіть тоді, коли внутрішньо вона вам може здаватися, що це ще не сто балів, щоб ви не переусердствували і у вас не створився надмірний зайвий потенціал, який призведе потім тільки до розчарування. За все прекрасне, красиве і своєчасне приймайте.